Вітаю вас, малята! Давайте згадаємо, з якою цифрою ми з вами познайомились на минулому занятті. Так, з цифрою десять. А зараз давайте пригадаємо числовий ряд і подивимося, після якої цифри стоїть цифра десять. Рахуй зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, після якої цифри стоїть цифра десять? Правильно, після цифри дев'ять. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Подивіться уважно і скажіть, які цифри перепуталися місцями. Правильно, два і вісім. А зараз які цифри перепуталися? Так, чотири і сім. А тепер уважно подивіться на малюнок. Я вас хочу познайомити зі складом числа десять. Розгляньте першу квітку і порахуйте, скільки у неї пелюсток. Правильно, дев'ять. А щоб утворити число десять, нам потрібно додати ще одну. І навпаки, можемо порахувати. один додати дев'ять також дорівнює десять. Розгляньте наступну синю квітку. Порахуйте, скільки у неї пелюсток. Правильно, вісім. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Так, ще дві. І навпаки. два додати вісім дорівнює десять. Розглянемо наступну помаранчеву квітку. Скільки у неї пелюсток? Порахуй. Правильно, сім. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Правильно, ще три. І навпаки, можемо порахувати. три додати сім дорівнює десять. А ось на галявині виросла і рожева квіточка. Порахуй, а скільки у неї пелюсток?
Так, шість. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Правильно, чотири. І навпаки, чотири додати шість дорівнює десять. Розглянемо останню фіолетову квітку. Порахуй, скільки у неї пелюсток. Правильно, п'ять. А скільки потрібно додати, щоб утворити число десять? Так, ще п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює десять. А зараз уважно розгляньте будиночок числа десять і спробуйте його запам'ятати. А дома я вам пропоную надрукувати цифру десять. Я впевнена, ви були дуже уважні та виконали всі завдання правильно. До побачення!